Дівчата, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні будемо в'язати шарф. <laughs> В назві відео я вказала, що шарф за годину. Звісно, що це жарт. Є супер надлюди, які в'яжуть дуже швидко. Ми ж будемо в'язати кожен в своєму темпі. Почнемо із вибору пряжі. Я обрала пряжу bbbfull. Тут сто відсотків меринос виробництва Італії. Дуже м'яка, приємна пряжа, класно вона поводить себе в носці. Колір триста другий.
Надихнув.
Я шарфом своєї доньки. Подивилася, як він класно виглядає, саме цей візерунок в цій пряжі, і вирішила зв'язати і собі шарф. Я в'яжу сірого кольору шапку. У мене залишиться майже моточок пряжі, якраз буде сім мотків на шарф. Я думаю, що мені почнемо з набору петель.
Вистачить.
Я буду робити італійський набір петель, і потім вже в кінці буду закривати шарф голкою. Метраж цієї пряжі дев'яносто метрів в п'ятдесяти грамах. Виробник рекомендує спиці п'ять, п'ять і п'ять. Я доньці в'язала шарф спицями чотири і п'ять і вирішила для цього шарфа взяти спиці п'ять. Хочу, щоб він був ще рихліший, якийсь такий більш пластичніший. Для набору петель я возьму спиці четвірку, це, до речі, спиці з Аврори. І мені подобається саме робити італійський цей фабричний набір на дерев'яні спиці, тому що петлі тоді більш якось тримаються, не перекручуються і набагато якісніше виходить набір. Якщо у вас виходить на металевих спицях це все робити, то, звісно, робіть на тих спицях, які, на яких вам зручно. Основне полотно спиці п'ять в мене буде, і це спиці Чіагу з набору. Ліску я тут обрала не дуже довго, я думаю, що буде якраз зручно в'язати шарф. Тож, починаємо нашу роботу з набору петель. Все по класиці. Так, залишаємо довгий хвіст, приблизно три ширини нашого шарфа. Навіть якщо залишиться трошки більше, то не страшно. Так, спицю кладемо зверху і робимо першу петлю. Перша петля у нас є. Далі підхоплюємо знизу за нитку на вказівному пальці, далі зверху за нитку на великому пальці, у нас виходить перша виворітня петля. Далі підхоплюємо знизу на великому, зверху на вказівному виходить лицьова. І таким чином нам потрібно набрати п'ятдесят три петлі. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві петлі і п'ятдесят третю просто звичайним набором фіксуємо. Так, старайтесь, щоб петлі у вас не перекрутились, тобто їх так розправити. Далі в'яжемо перший ряд резинки. Так, першу петлю пров'яжемо лицьовою. Кромкові петлі ми будемо в'язати лицьовими. Лицьова, виворітню ми знімаємо і нитка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо, нитка перед роботою. Лицьову пров'язуємо, виворітню знімаємо, нитка перед роботою. Так в'яжемо до кінця ряду. Перший ряд ми пров'язали, в'яжемо другий ряд, першу петлю знімаємо, виворітню петлю перезнімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Виворітню знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Так в'яжемо до кінця ряду. Щодо кількості петель, то я робила розрахунки по попередньому шарфу дитячому. Вам раджу зв'язати зразок. Головне зорієнтуватися по ширині шарфа. У мене це буде двадцять два сантиметри, але так як я взяла спиці на нуль п'ять більше, то я думаю, там буквально може якихось пів сантиметра чи сантиметр буде ширше, то мені якраз підходить. Ви можете брати будь-яку ширину. У мене така задумка, що цей шарф має бути довгий, але не надто широкий. Два ряди пустої резинки ми пров'язали. Далі розпочинаємо в'язати наш візерунок. Так, першу петлю знімаємо. Далі нам потрібно пров'язати три петлі лицьовими. Далі знімаємо петлю непров'язаною, нитка перед роботою. Знову три лицьових. Візерунок в'яжеться лише лицьовими петлями, що дуже зручно. Знову три петлі пров'язали, одну петлю знімаємо не пров'язану, нитка перед роботою. Три петлі лицьові, петлю знімаємо, нитка перед роботою.
Знімаємо не пров'язану і три лицьових. Якраз оця петля у нас знята, буде центральна, коли ми будемо в'язати три лицьових, так само з цієї сторони. Ну, одну знімаємо, три лицьових, одну знімаємо не пров'язану, три лицьових. Так в'яжемо до кінця ряду. Другий ряд нашого візерунку в'яжеться так само, лише відбувається зміщення петель. Тобто тепер нам потрібно першу знімаємо, далі пров'язати лицьову, і в нас якраз з цієї сторони, коли ми перевернемо наше в'язання, у нас іде лицьова петля. І нам цю петлю потрібно перезняти не пров'язаною і нитка перед роботою. Далі три петлі лицьових. Знову ось ця у нас лицьова йде. Ми її просто перезнімаємо, нитка перед роботою, три лицьових. Перезнімаємо три лицьових. Знову перезнімаємо петлю, три лицьових. Якраз цих три лицьових і центральна петля приходиться на лицьову. Далі буде повтор візерунка, ми будемо в'язати перший, другий ряд. Отже, першу зняли, далі три лицьових, далі петлю знімаємо, нитка перед роботою, дивимось, ось ця петля у нас лицьова з виворітньої сторони. Так. Далі другий ряд нашого візерунку. Першу петлю знімаємо, далі в'яжемо лицьову, наступну петлю перезнімаємо, у нас вона тут лицьова, нитка перед роботою, три лицьових, Уявімо, що ми вже відв'язали висоту нашого шарфа, і нам потрібно зробити закриття петель. Я буду пров'язувати один або два ряди пустої резинки і закривати петлі голкою. Так. Для цього нам потрібно взяти менші спиці. Я знову беру четвірку і виворітню петлю ми знімаємо, лицьову пров'язуємо. Виворітню знімаємо, нитка перед роботою, наступну пров'язуємо. Далі виворітню знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Виворітню знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою. Далі виворітню знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Можна пров'язати два ряди, можна один. Минулого разу, коли я пров'язала два ряди, мені видався затовстий цей край, він відрізнявся від початкового набору. Хоча в нас теж тут два ряди пустої резинки. Тож я пров'язала лише один ряд і закрила голкою. Можна поекспериментувати, спробувати різні варіанти. Я думаю, що про закриття голкою вам вже відомо, ви знаєте, як це робити, тому що не хочу відривати нитку і робити лишніх вузлів, так як це у мене вже реальний шарф я в'яжу. Коли я відв'яжу шарф і завершу шапку, то тоді покажу і окремо, і комплектом вже в загальному образі, зніму якісь короткі відео, покажу, як це все виглядає. Бажаю приємного в'язання. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Щиро рада новим підписникам. Я сподіваюся, вам сподобається у мене на каналі, і ви знайдете для себе щось корисне або загалом те, що вас буде надихати. Сьогодні будемо завершувати і зустрінемося в наступних відео. Па-па!